Е, Можна я відкоментую так трохи, напевно, емоційно і суб'єктивно, але е, про побудову довіри. Тут теж є нюанс, е, тому що здебільшого з вас, я, ну, я, я, я більше знаю, це або підприємці, науковці, колеги, але у вас є претензія до влади. А у мене є теж, я при тому, що я, я вважаю, що я найбільший адвокат бізнесу в уряді, ну так, так і відносно і функціоналу, і моєї природи, і всього решту, я вважаю, що я найбільший дійсно адвокат, і я, якщо питання бронювання, ви знаєте, економічного, я, я є прихильником цієї історії, і питання зменшення тиску правоохоронців і дерегуляції, спрощення, це до мене. Але коли бізнес каже про те, що ми все рівно не задоволені, тому що є ряд причин, я б, скориставшись такою, я б сказала, дружньою атмосферою, сказала, а у мене є теж претензії, тому що до влади ніхто не хоче йти. Можна я про це скажу? Ніхто не хоче на сьогоднішній день йти працювати в Міністерстві економіки або Міністерстві фінансів, тому що у тебе, ну, тому що то,
А є хтось з присутніх в залі, хто хоче зараз піти в міністерство?
Світлана Миколаївна Панайотіді правильно каже, ти пожиттєвий ПЕП.
<laughs> Ніхто
Ні, серйозно, ти, ти, так і є.
в систему.
Ти пожиттєвий ПЕП, діти ПЕП, мої, да, моя дитина ПЕП, вона ще про це не знає, що це означає.
Да, ДІПЕПи, да.
Да, але це пожиттєві ПЕПи. Другий аспект, ти отримуєш отакий тиск від бізнесу і спільноти відносно своєї діяльності, як, навіть якщо тобою мотивують на більш там чисті помисли, ти хочеш реально допомогти, дерегулювати, спростити, зменшити тиск. І, і, і я хочу сказати, це велика проблема в тому числі. Вона, це такий, знаєте, рух двосторонній має бути. Тому що у вас є накопілі проблеми, і у нас є, при тому я ж кажу, що я найбільший ваш захисник, є теж питання, тому що я бачу, як, як іноді моїм колегам складно спілкуватися з представниками бізнесу, і я ж кажу, це такий прекрасний момент. Міністерство економіки. Хто хоче піти працювати? Будь ласка, відкриті вакансії, прям заступника міністра.